У нас планово розклад, ми, діти в нас в коледжі спорту в суботу теж навчаються зранку, в них було чотири уроки, зараз в них тренування. Направленість сьогодні в занятті в нас більше така е, ігрова, так, е, з елементами захисту, скажімо так. Ми відпрацьовуємо колективні дії в захисті. Бачите, сьогодні в нас повне відділення. У нас дівчата навчаються з сьомого по одинадцятий клас. Сьогодні спільне таке тренування. Будемо більше грати, тому всі дівчата і старші, і молодші, то трошки незручно, звичайно, але десь молодші трошки підтягуються, старші себе вільніше почувають, проявляють якусь більшу ініціативу. Їм це дуже подобається. І тому, слава Богу, ми сьогодні дуже задоволені. Бачите, в нас на кінець-то є свій манеж в училищі, він тільки другий рік працює. Звичайно, на території зручно, дівчата у нас тут і навчаються, дівчата тут і проживають. Я взагалі би хотів сказати про наше училище фізкультури. Всі, де в Києві це ліцей спорту, у нас фаховий коледж спорту. Ви бачите, в Європі всі ведучі країни пішли по нашому шляху, ті ж Франція і Голландія, ті, що люди добилися успіху. І я рахую, що сьогодні без коледжу спорту нам було би дуже важко формувати збірні команди України і виховувати гравців рівня, скажімо, європейського, рівня збірної. Я дуже тішуся того, що ми маємо ще такі коледжі, що ми маємо можливість зібрати кращих дітей. Нам віддають з задоволенням, особливо з західних регіонів, де США, тому що їм втримати дітей в десятому-одинадцятому класі, коли сьогодні вимоги такі до навчання. Ну і труднощі є, звичайно, з фінансуванням ДЮСШ. В нас, слава Богу, бачите і по результатах, і ми сьогодні лідери чемпіонатів України, і молодіжних, і юнацьких. Ми маємо можливість нормально, повноцінно тренуватися, готувати, скажімо так, дівчат рівня збірної. Слава Богу, в Львові, я рахую, що стараємося зберегти ту школу, стараємося дітей навчити якимось технічним прийомам, таким сучасним. Надіємося, що вони будуть грати в хороший сучасний європейський гандбол. Сьогодні субота, такий день, скажімо, відкритих дверей, приходять, звичайно, батьки мають приходити, дивитися, як ми мучаємо тут їхніх дітей, <laughs> чому ми їх вчимо. Більшість з тих батьків, вони молодці, тому що вони живуть дитячими мріями, живуть їхніми вподобаннями, вони інтересуються, вони дуже багато, кожна з них знає вже, що дитина вміє, що дитина може. І навіть деколи приємно почути якісь претензії від батьків, що дитина чогось не робить чи чогось не вміє. Тому дуже приємно, коли батьки займаються своїми дітьми і живуть їхніми проблемами.
Софії Хороший вибір. Вона в ЄНІ отримала колись краща гра.